Як легше вивчити англійську? Привіт! Мене звати Наталі або Неті, і я навчаю англійською вже 9 років. Зараз розкажу. Ти можеш думати, що англійська складна, коли ти не знаєш свого типу сприймання. Для того, щоб легше вивчати англійську, треба знати, ти візуал, тобто ти дивишся все через відео, сприймаєш через картинки, реально ти маєш побачити це в реальному житті, і тоді ти це запам'ятовуєш. Або ти аудіал, тобто це такі люди, які пісні отак запам'ятовують, або слова, отак от слово їм скажеш, вони декілька разів повторять вголос і вони запам'ятовують. Або ти кінестет, тобто тобі треба взяти і це зробити або прописати. Такі люди роблять нотатки. От, наприклад, я кінестет, у мене постійно щось записано. І тоді я пам'ятаю, я можу не дивитися в свій записник, але я буду пам'ятати, що мені треба зробити. Так от, який в тебе тип сприймання? Тобі треба це перевірити, або згадати, як тобі було легше навчатися в школі, в інституті, або коли ти змінив, змінила роботу, і тобі треба було швидко війти в курс справи. Як саме ти навчаєшся? І більшість людей насправді зараз візуали, тому і соцмережі у нас візуальні. Це картинки, відео, і туди ж підкріпляється аудіо. Чому важко буває саме навчатися? Тому що навчання у нас воно про спілкування, там є і картинки, і відео, але більшу частину вам треба продукувати, да? Тобто вам треба говорити англійською і щось постійно робити, а ви звикли скролити, розумієте? Тобто це є процес під час навчання, коли ви перебудовуєтесь з пасиву, коли ви просто дивитесь, на актив, коли ви маєте, використовуючи ті візуальні або аудіальні, або ще якісь якби матеріали, їх практикувати. Ви не маєте просто дивитися і скролити, і якщо вас не розважили, так що ви почали плакати, або вам ті котики подобаються більше за все, або ви там не розсміялись. Тобто тут не можна свайпнути, тут треба напрягати мозок. І це ще одне, чому може бути важко. Тобто ви знаєте свій тип сприймання, але ви починаєте діяти замість того, щоб пасивно сидіти і чекати, поки воно якось саме все вийде. Продовження дивись в наступних відео.